Всім привіт! Я Інна і це мій канал В'язальний калейдоскоп. Сьогодні в нас 11 січня, здається, середа. Я вирішила зняти таке відео коротеньке, показати свої, що я зв'язала, який у мене новий процес. І в мене закупочка пряжі була. Невеличка така покупка. Так що я хочу сьогодні з вами поділитися всіми своїми новинами. На цьому тижні у мене зв'язалося два вироби. Це ось такі носочки. Я їх дов'язала. Ці носочки я в'яжу в рамках проєкту Шкарпеткова скринька. І ось один виріб у мене вже готовий. Я не буду вже так детально розповідати про нього, тому що скоро у нас буде звіт з 25 по 30 число кожного місяця ми будемо звітувати, і я вам тоді докладніше розкажу про ці вироби. Хочу тільки показати, що одні носочки, одна пара у мене вже готова. Також у мене готова дитяча шапочка. Шапочку я в'язала із пряжі Real 40 в дві ниточки. Пришила. У мене не було такої бірочки, ну, пришивають шкіряні, в мене не закінчилися вони, тому я пришила от таку бірочку, теж хендмейд. Ну, вона більше пришивається всередині виробу, а я її вирішила так зробити і пришила такою полубусінкою. До цієї шапочки ще треба підшити фліс, поховати ниточки. Ну, я її тільки, тільки встигла дов'язати. Ні, ще не, вона в мене ні стірана, ніде нічого. Але вже є готова робота. Це дві роботи. Потім жилетка моя в'яжеться. Я пров'язала вже один рапорт, зв'язала резиночкою один рапорт. Це у мене йде перед. Спинка вже готова, як ви знаєте. Ну, до кінця цієї неділі треба дов'язати, тому що вона вже потрібна мені готова вже. Потім ще у мене в'яжуться отакі носочки. Ці носочки я змотала, дивіться, в мене є отака відерце. І я нитки, які в мене залишаються, перемотую на два моточки і вив'язую на носки, комбіную носочки. Один носочок є вже, ну, майже дов'язала. Це я в'яжу тоді, коли мені от все вже надоїдає, мені хочеться чогось відпочинку якогось, я тоді беру носки і таким чином я відпочиваю. В'яжу ці носки із залишків.
Є у мене ще нова пряжа. Я ходила на ринок. Я хотіла докупити, я вже вам показувала. Зараз покажу. У мене є отака бабінна пряжа світло-сірого і такого кольору антрацит. Вона трошки така, ну, грубувата. Ну, по-перше, вона ще в пропитки, тому що це бабінна пряжа. Вона тоненька. І я вирішила до неї додати, хотіла додати ангорочку. Але ангорки не було. Там був завоз пряжі, і я замовляла ангорку, її не було. І прийшла отака пряжа Lana Gold 800. Такого світло-сірого і колір антрацит я взяла саме до цих ниточок. Вони ідеально підходять, що ці дві, ну, на камері вони відрізняються, а в житті отак вони дуже гарно підходять, скомбінувати, і будуть в мене буде два светри. Темного я хотіла зв'язати темний для чоловіка, і оцей світлішенький я хочу собі теж на роботу. Значить, в мене є отака покупочка. Три моточки я взяла оцієї Alize Lana Gold 800, 800 метрів на 100 грам. І номер колір тут іде 151. І така теж 800 метрів на 100 грам. Колір номер 182. Три моточки темної і два моточки світлої. 500 грам пряжі докупила. Ну, і я ж не можу, щоб не почати нічого нового. Дивилася відео в інтернеті, побачила одну кофтинку регланом зверху, такою круглою кокеткою. І вирішила, почну й собі. Не знаю, що з цього вийде. Я не обіцяю, що я цей процес у мене буде і закінчений. Ну, от така я імпульсивна людина. Мені закортіло, я побачила, мені треба зразу ж брати спиці і починати. Я почала, а там буде видно, як Бог дасть. Піде, значить піде, значить зв'яжу. І я, щоб не переводити вже пряжу, у мене були отакі ниточки. Це у мене залишки. Тут уже ось змотане, перемотане. Вони йдуть переходом від світліший, темніший, такий колір, як називається воно, батік, мабуть, оці переходи.
Зараз я вам скажу, який склад цієї пряжі. Так, це отака ось пряжа Alize Rainbow Angora. 500 метрів в 100 грамах, 15% мохер, 10 альпака, 15 мериносова шерсть і 60 акрил. У мене є три моточки, залишилося отаких, ось в такому кольорі, з такими переходами. І оце залишки голубих. Вони йдуть, бачите, від світлого і до такого самого темно-сірого. Майже від білого, потім голубенький, темніший, темніший, переходить в темно-сірий. Номер кольору я вже не скажу, тому що етикетки тут немає. Це в мене від фіолетових етикеточка. А там колір 31, ось фіолетові ці. Ну, де ось в таких тонах. А ці голубенькі я вже не знаю. Ось такі у мене процеси в роботі. Це кофточка для себе. Це буду починати вже на слідуючій неділі якийсь один светр. Мабуть, буду починати чоловікові в'язати, а потім свій. І саме перше, що мені потрібно дов'язати, це жилетку. Я хотіла на цій неділі почати светрик для внучки, а потім передумала. Передумала, тому що, ну, зв'язати я, може б, і встигла. Мені до неділі, до 14, коли в нас там 14 число, субота чи неділя. Але не хочеться в'язати, що попало. Треба спочатку подивитися, що в неї там є, що їй треба, а потім вже на весну в'язати якісь нові вироби. Зараз зимою під верхнім одягом не дуже видно, і в неї є що носити. А я думаю, я їй потім зв'яжу кращеньке щось уже на весну. Ось такі в мене роботи на даний час. Цим я займаюся. В'яжу носочки. Носочки в мене шкарпетки, носочки. Це я в'яжу завжди. У мене там є ще одні початі. Ну, з такої самої пряжі, як оце ці, я почала ще одні носочки. Хотіла зняти на них майстер-клас, але в мене просто Не хватає часу. Часу немає і можливості немає. Зараз почалися в нас канікули, цілий місяць канікул, і в мене внучка. А самі знаєте, коли дитина в хаті, це сісти і тихенько знімати немає ніякої можливості. Так що майстер-класи відкладаємо на слідуючий місяць. Почнеться школа, я потім буде в мене час, коли я буду сама вдома, тоді я і попробую щось зв'язати і зняти, показати вам. На цьому я закінчу свій коротенький влог такий. Заходьте на канал, кому цікаво, що вийде із моїх оцих початих робіт. Заходьте, слідкуйте, пишіть коментарі, хто вже в'язав із таких ниток. Вони йдуть тут переходами, ви розумієте, чого я намотала так багато моточків? Тому що я хотіла перемотати, щоб в мене йшло від світлого тону, переходило поступово в темний. А тут же світлий, бачите, іде і тут, і там усередині мотка є ще така світленька ниточка. Тому я відмотую і вив'язую спочатку світлі, потім темніші, і темніші, і так переходжу до темного кольору. Тому й взяла ці нитки, мені їх не жалко, якщо нічого й не вийде, просто пущу в носочки. І хочу попробувати відмотати, тому що в мене немає зараз таких, нема такого мотка ангори, де, ото, знаєте, йдуть із середини, там, по-моєму, 150 метрів у мотку, 150 грам у мотку, 900 метрів, де йдуть від світлого переход до темного, таким градієнтом. У мене зараз такої немає, тому я вирішила попробувати сама зробити градієнт. Ну, не знаю, побачу, що з цього вийде. А вам, якщо цікаво, заходьте і спостерігайте за моєю роботою. Я буду показувати всі свої, ну, все, що я буду в'язати, я буду показувати. Хотіла сказати продвіження. Не знаю, як так швидко перекласти, але ви мене зрозуміли. Все, що буде в'язатися, я буду поступово показувати, як я додаю. Я хочу сама розрахувати оцей круглу цю кокетку. Я так приблизно знаю, як це зробити. Ну, я собі так придумала. Побачу, що в мене з цього вийде, і покажу вам. Ну, на цьому закінчую своє відео. До нових зустрічей. Пока-пока.